Нині отданіє праздника Успенія Божої Матері, того праздника, в якому Господь відкриває перед нами, як правильніше називати нашу смерть. Її церква називає успенієм, сном. Наша смерть – це сон, який переводить нас із цього світа у світ вічний. Зная таку істину, християни православні слідкували за кожним кроком, за кожним діянням, навіть думки контролювали, бо вони добре знали, так треба поступати, щоб у вічності наші діяння дали одголосок позитивний і милость Божу, і награду Царство Божоє. Співаємо ми Божої Матері: о рождестві дівство сохранила єси, а у успенні міра не оставила, Богородице. Преставилася, перейшла, переставилася к животу, к жизни. Мати суще жизни. Вона родила нам Христа Спасителя, источника жизни. І тому для нас так важно запам'ятати: Божа Мати перейшла в вічний світ, підкорившись закону смерті, но вмісті з тим смерть була, як і для всіх людей, лише неким кроком із цього світа у світ вічний. Який же крок роблять православні християни? Коли готуються до смерті, то особливо дивляться в ній не як кінець битія, а як переход у кращее, более совершенное, вічне битіє. Безбожники, люди не церковні, для них смерть – кінець. Все. Вони розуміють, що смерть – то кінець їхнім ділам, їх грабежам, обманам, злодійству, клеветам, переслідуванню Божих людей. І, що ще головне, на страшному суді, де їх Бог буде судити, не утаїться і ні одно діяння, і навіть злі плани будуть зараховані як зло, як основання для кари, но кари не краткої, а кари вічної. Бог благословив нам видіти і радуватися у сьому світі, що Бог ізбрав нас для Царства Божого і дала нам ся сила і віра готовитися до переходу у життя вічноє. Тому так важно нам видіти в кінці життя не кінець битія, до котрого і не готуються люди злочинці, нецерковні, невіруючі. Вони думають, що то хтось придумав таку собі казочку для простих, а вони, обманщики, злодії, клеветники, гонителі церкви, то особливо хитрі люди. Вони знають при всіх властях ся пристроїти і при всіх властях бути свої, і угождати злим людям. Но життя складується так, що ні один із безбожників не получив даже тут на землі нормального благословення і життя. Все їх життя стертоє, згубленоє і насмарку, як би казали по-нашому. Да буде воля Божія, щоб ми в сьогоднішній день просили Божу Матір: Божа Мати, благослови нам, бо ми мали щасливе возрастання, готовилися до життя вічного і пам'ятали, путь у життя вічне іде через мостик, через мостик смерть, і до нього треба готовитися відповідно. Нині, каже Павел, коли я до вас прийду, коринтяни, та аби я не чув більше про такі гріхи, які у вас даколи споминаються. Коли я прийду, щоб ті, котрі согрішили, навчилися оплакувати, аби ж і мені не прийшлося оплакувати таких гріхів, котрі согрішили прежде і не розкаялися у своїй нечистоті, у блудодіянні і непотребстві, якої вони наробили. Уже третій раз іду вам. Слідкуйте, каже Павел, немного спорьте. При устах двох или трьох най буде твердоє всякое слово. Довіряйте. Не довіряєш одному, приклич двох или трьох, як про то сказав Спаситель Господь, де двоє или троє зберуться во ім'я моє, там я посереді них. Ну і ті двоє і троє не церков, а вони просто віруючі. А от церков Христова нічто більше є, чим двоє і троє. Я вам передсказував, каже Павел, коли находяся у вас у другий раз, щоб всі согрішивши не розтягували покаяння. Якщо ти упав, піднімайся, бо самое страшне для воїна Для воїна впасти перед лицем врага, і ти можеш намного легше бути поражений, чим тоді, коли ти твердо стоїш на ногах у благодаті Божої. Бо лиш так поступаючи і в таких трудах показавши приклад, засіявши в наших дітей сім'я духовноє, і сім'я науковоє, і сім'я виховноє, ми й тут, діти Божі, маючи сперва маленьких дітей, а потім ті, по милості Божої, котрі возростають у великих людей, бо були добрі послідовники нашої православної віри канонічної, в Закарпаттю 1150-річної, а у вічності разом зо святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.